Я Лютий, командир Шершнів Довбуша. Запрошую тебе приєднатися до нашого підрозділа, який розширюється з роти до батальйону. Шершні активно розвиваються, знищуємо ворога дронами на оптоволокні, є цифровий зв'язок, працюємо великими пташками, які наводять жах на противника. У нас працюють інженери, програмісти, радіотехніки. Ти зможеш вибрати професію для себе. Бойові пілоти нашого батальйону працюють на безпечній відстані з нормальним графіком роботи, мають змогу відпочити, ніхто не сидить тижнями, і ми маємо стабільну смугу відповідальності. Не чекай повістки, обирай Шершнів Довбуша.